Доброго дня, шановні садівники. Сьогодні ми з вами будемо садити рози в зиму. Значить, не просто садити, а навіть розмножувати їх. Як отримати можна саджанці роз із черенків? Ну, перш за все, терміни. Це десь починаючи з середини листопада і до часу, поки земля не замерзне. Тобто, якщо на дворі плюс 4 в день, вночі 0, мінус 1, 2, можна садити спокійно. Ну, перш за все, заготовка черенків. Значить, ось у нас є деякі черенки. Зараз покажу. Значить, беремо на 4 бруньки. Дивлюсь. Раз, два, три і ось четверта. І робимо зріз. Значить, верхній різ зроблю косий, а нижній прямий. Для того, щоб потім, коли садити, не путати. Отак. Так, знову під брунькою прямий зріз. Считаємо 4 бруньки. Раз, два, три. І ось четверта. Косий зріз. Отак. Знову прямий зріз під нижньою брунькою. І дивимось: одна, дві, три. І ось четверта. І ось так косий зріз. <clears throat> Ось черенки ми заготовили. Тепер необхідно гарненько скопати діляночку, де будемо садити. Тобто, щоб земля була пухка-пухка. Ось я вже посадив декілька. Я просто вам хочу показати весь процес, як ми це робимо. І так ми скопали діляночку, земля пухка. Тепер беремо цю пляшку, дно відрізане, і ставимо її на грядку. Ось таким чином. І легенько прокручуємо. Для чого це ми робимо? Щоб бачити, ось у нас коло. Всередині цього кола ми будемо садити наші черенки. Значить, беремо і просто їх втикаємо в землю до половини.
Яким кінцем?
Так. Не забувайте, що тупий кінець іде вниз, косий зріз іде вгору. Два. Так, косий зріз вгору. Слідуючий. Ось так. І ще два. Земля пухка, тому черенки дуже легко йдуть в землю.
Ось. Так, тепер проливаємо водичку для того, щоб земля ущільнилася і пристала до наших черенків. Бачите, як вона дуже добре входить в землю, бо земля пухка, скопана була. Вона дуже добре впитується. Ось коли земля впитається, беремо нашу пляшку, яка без дна, ось ми бачимо, і ставимо зверху. І притискуємо таким чином, щоб вона на сантиметрів 4-5 пішла в землю пляшка. Для чого? Для того, щоб вона міцно трималася і в нас її вітром не здуло. Значить, ось все, посадка закінчена. Значить, тепер нам обов'язково треба накрити. Значить, накривати можете чим завгодно. Можна листя насипати сухого, можна якоюсь плівкою накрити. У мене ось є клійонка. Я накрию цією клійонкою. Ось таким чином. В кінці приложу. Для того, щоб вітром не здувало її. Ось так. І з цього боку теж. Ось таким чином. Все, процес посадки закінчився. Отак вони будуть, ці чубуки наші, аж до весни. Весною, коли піде вегетація, ми прибираємо цю плівку. І коли побачимо, вже будуть росточки невеличкі пустять, і температура вже буде повністю плюсова, потихеньку будемо пробки відкручувати, а через деякий час і знімемо повністю наші пляшки поліетиленові. Ось коротенько про це все. На цьому закінчуємо. До побачення. Мирного неба всім і всього найкращого.